Дивіться сьогодні. Стало відомо, чому на похорон Максима Неліпи не приїхали його діти та колишня дружина. Крім цього, вона вперше зізналася, що стало причиною їхнього розлучення п'ять років тому. І наостанок гурт "Тату" вперше з дві тисячі двадцять другого року відкрито підтримав політику Кремля. Це «Марс та зірки». Поїхали! Тамара Неліпа, колишня дружина телеведучого Максима Неліпи, який загинув на фронті всередині травня, пояснила, чому вона та діти, син і донька шоумена, не приїхали на прощання з ним у Києві. Нині родина артиста перебуває в Ізраїлі, куди виїхали в березні дві тисячі двадцять другого року від війни. У розмові з порталом обоз крапка ю а Тома Неліпа зізналася, що планувала приїзд до Києва разом з донькою, однак ухвалила рішення поберегти Марію, яка мала проблеми зі здоров'ям після перебування під ракетними обстрілами в Києві на початку вторгнення. Зараз дуже багато хто мене запитує, чому нас не було на похороні в Києві. Відповім, це неймовірна травма і для мене, і для Маші, розповідає Тома Неліпа. Вона приїхала в Ізраїль із заїканням через обстріли. Ми дуже довго боролися з цим, і я не знаю, як би її психіка відреагувала на підвищену публічну увагу під час прощання. Але, треба сказати, вберегти все одно не виходить. Діти все читають та чують. Ми для себе вирішили в сім'ї, що син поїде, щойно в нього вийде, тому що наразі він служить в армії Ізраїлю. А ми з донькою поїдемо найближчим часом. Приїдемо тихенько, без зайвих очей попрощаємося. Але деякі люди настільки зло нас обговорюють, коментарі дуже несправедливі, продовжує Тома Неліпа. А інші люди, які теж не знайомі з нами, роблять навпаки благородні вчинки. Наприклад, головний рабин України свого часу служив у тому ж підрозділі, де зараз перебуває наш Артем. Він сам зв'язався із Тьомою, запитав, чим може допомогти. До того моменту планувалося, що Макса кремують і підзахоронять прах до могили, де поховані його родичі на Байковому кладовищі. Рабин пообіцяв поговорити з Віталієм Кличком, і для Макса виділили окреме місце. Допомогли із самою процесією, привезли святу землю з Єрусалима, а також взяли трохи землі з Києва для передачі Артему. Є такий обряд. Тома Неліпа також розповіла, як дізналася про загибель Максима. Синові написав двоюрідний брат, ми з Машею були в іншому місті, нам зателефонував Тьома. Було шумно, я не розчула та перепитала голосно, хто помер. Донька на мене дивиться, а я кричу: «Машо, ні!» Вона все зрозуміла. Далі було дуже важко. Також Тамара Неліпа розповіла про причини розлучення з чоловіком в дві тисячі двадцятому році. Зокрема, обраниця артиста згадала про важку втрату, яку довелося їй з чоловіком пережити під час його роботи в дизель-шоу.
За словами Тамари, їй та колишньому чоловіку вдалося зберегти гарні стосунки після розставання. Ми з Максом не раз жартували з цього приводу. Чому посварилися, пам'ятаєш? Ні, і я ні. Але ти все одно вибач, відповідає Тамара на запитання про причини розлучення з чоловіком. Але якщо підсумувати зараз, коли минуло вже стільки років, мені здається, що в той час просто багато чого наклалося. Був момент, коли його дуже підкосила смерть Марини Поплавської. Останні півтора року, коли працювали в дизель-шоу, ми з нею дуже подружилися. Коли їхали на гастролі, Макс сідав поруч в автобусі, а вона казала: «Максику, давай, розповідай». Макса дуже вибила з колії ця втрата, продовжує колишня дружина Неліпи. А потрібно було продовжувати працювати, писати жарти для дизель-шоу. Він же багато чого там ще робив, складав пісні, підводки, брав участь у номерах, вів виступи. А коли приходив додому, казав: «Я не можу жартувати, хочу плакати». Потім почалася криза середнього віку, чого я домігся у свої роки. Крім цього, у нас були кредити, деякі питання з квартирою, загалом усе з усіх боків. Тамара каже, що їй вдалося після розлучення зберегти гарні стосунки з Максимом. Мої батьки розлучилися, коли мені було років десять, як нашій доньці Маші, коли це сталося з нами. І мені дуже хотілося, щоб тато залишався в її житті, тому що для дівчинки це дуже важливо. І з сином Артемом теж саме. Ми збиралися разом, частіше Макс прибігав до нас по п'ятницях, готували вечері, дивилися з дітьми фільми. І вже коли почалася велика війна, він теж був у нас. Ми провели разом вечір і дуже тепло попрощалися, коли востаннє бачилися. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Колишні учасниці російського гурту «Тату» Олена Катіна та Юлія Волкова продовжують гастролі на підтримку кремлівської політики. Артистки анонсували новий концерт, цього разу на окупованій території Криму. Виступ відбудеться дев'ятнадцятого липня на пляжній сцені курорту «Мрія» у Ялті. Афішу дуету оприлюднено в соцмережах обох виконавиць. Катіна та Волкова, які здобули світову славу на початку двохтисячних завдяки пісням «Я сошла с ума» та «Нас не догонят», не вперше ігнорують міжнародне право та моральні принципи, виступаючи в підтримку режиму Кремля. Вони обидві фігурують у базі «Миротворець» за участь у пропагандистських заходах на окупованому Донбасі та в Криму. Їхня нова поява в Ялті – черговий крок у низці скандальних виступів, які демонструють лояльність артисток до політики ер еф. На початку двохтисячних «Тату» стали справжньою сенсацією. Дівчата створили собі образ закоханої пари, який миттєво привернув увагу медіа у всьому світі. Їхні кліпи транслювалися на провідних музичних каналах, а концерти збирали тисячі фанатів. Проте після розпаду гурту обидві артистки так і не змогли досягти успіху в сольних проектах. І хоча Катіна певний час жила та працювала у США, дві тисячі п'ятнадцятого року вона повернулася до Москви, продовжуючи періодично воз'єднуватися з Волковою для спільних виступів.
Із часом вони почали з'являтися на сценах заходів, які прямо або посередковано підтримують кремлівську політику. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році Волкова виступила на відкритті Керченського мосту, а Катіна в окупованих Донецьку та Луганську. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у дві тисячі двадцять другому році жодна з них не виступила із заявами на захист України. Ба більше, у вересні того ж року вони дали концерт у Мінську на стадіоні, за що зазнали хвилі критики від фанатів з Латинської Америки, які звинуватили співачок у підтримці диктатури. Позиція обох артисток щодо війни в Україні залишається однозначною. Жодних антивоєнних заяв, повне мовчання або ж участь у заходах, що обслуговують інтереси Р Ф. Катіна уникає будь-яких публічних висловлювань на тему агресії Росії, тоді як Волкова ще у дві тисячі двадцять першому році подала документи на праймеріз від партії «Єдина Росія» та записала передвиборчий ролик. Останній виступ дуету відбувся у дві тисячі двадцять третьому році в Санкт-Петербурзі. Попри втрату голосу через хворобу, Волкова вийшла на сцену разом з Катіною, яка на той момент перебувала на останніх місяцях вагітності. Вони виконали композицію «Нас не догонят», яка свого часу стала гімном непокори, а нині лунає на підтримку диктаторських режимів. Артистки зізналися, що побоюються бути покараними в Росії за пропаганду Л Г Б Т, тому утримуються від публічних проявів ніжності під час виступів, на відміну від початку кар'єри. Попри минулі гастролі в Україні та спроби побудувати тут фанбазу, ставлення до Катіної та Волкової серед українців сьогодні є різко негативним. Ведучий Слава Дьомін згадував, як Волкова нахабно поводилася в ефірі, поклавши ноги у брудному взутті на студійний стілець. Цей випадок лише підтверджує її зневажливе ставлення до країни, яку вона зраджує не тільки мовчанням, а й сплатою податків У Р Ф, що фінансують війну проти України. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.